Жахлива й кривава реальність війни з Росією примусила українців нарешті осягнути, в якій глибокій прірві омани ми знаходимося. Століття наполегливої пропаганди Москви щодо братніх народів розвіялися як дим. Замість розвінчених міфів прийшов величезний інтерес до історії України. Бо пересічні українці більш за все намагаються саме в історії нашої держави знайти відповіді на логічні питання. Чому настільки докорінна різниця в наших поглядах на свободу та совість? Що є дійсною причиною намагання Москви нас підкорити? Усім відома історія України, яку нам пропонують у школах та книгах, на жаль, не дає чіткої і зрозумілої відповіді. І це справедливо.